Представники Сполучених Штатів візьмуть участь у мирних переговорах щодо України, які відбудуться в Саудівській Аравії. Про це повідомив речник Держдепартаменту Меттью Міллер. Хто саме війде до складу американської делегації, поки не повідомляють. Представник Держдепу наголосив, тон перемовам має задавати Україна.
Where is this? We do, of course, um, uh, support this summit. We have long said,
Мирні переговори мають відбутися на початку серпня за участі тридцяти країн, але без Росії, повідомляє Wall Street Journal. Зокрема, запросили Індонезію, Єгипет, Мексику, Бразилію, Чилі і Замбію. За даними видання, Захід хоче <clears throat> заручитися підтримкою великих країн, багато з яких дотримуються нейтралітету щодо війни в Україні. Саудівську Аравію обрали також, аби на участь у переговорах погодився Китай, який підтримує тісні зв'язки з Москвою. Тим часом президент Мексики висунув ультиматум: візьме участь у саміті лише, якщо на ньому буде присутня Росія. Мовляв, повинні бути представлені дві сторони, що воюють. На таку позицію відреагував вже Офіс президента України. Це форум відповідальних держав, які шанують міжнародне право і статут ООН, тому Росії там не буде, заявив глава Офісу президента Андрій Єрмак.
of course, um, uh, support this summit.
Безумовно, ми підтримуємо цей саміт.
We have long said um, that it is important that Ukraine be in the driver's seat when it comes to any potential diplomatic resolution uh, to this war.
Ми давно казали, що важливо, щоб Україна грала першу скрипку, коли йдеться про будь-яке потенційне дипломатичне вирішення цієї війни. Важливо, щоб країни, які ще не чули безпосередньо позицію України, почули її з перших вуст.
Um, it's important that countries that have not yet heard directly from Ukraine hear from Ukraine.
Тому ми раді, що на цьому саміті будуть присутні держави, які зможуть поговорити віч-на-віч з Києвом.
So we are gratified that there will be countries that will be attending this summit to um, uh, talk directly with Ukraine.
Можу підтвердити, що урядовці С Ш А також візьмуть участь у цьому саміті.
If your question was with respect to what other countries will be attending, I would defer to the governments of Saudi Arabia and Ukraine to that.
Хто саме, поки не можемо оголосити, але це стане відомо протягом тижня.
To that.
Життя на дотик на Рівненщині діє табір для бійців, які на війні втратили зір. Вони вчаться адаптовуватися у світі, якого не бачать, обслуговувати себе у побуті, користуватись технікою, тростиною і, головне, самостійно пересуватись містом. Та з цим виникає чимало труднощів. Як призвичаються воїни до незрячого життя? Дивіться далі.
Доходимо до світлофора, який буде перед нами, упираємося, переходимо світлофор.
Інструктор з орієнтування пояснив маршрут військовослужбовцю Руслану. п'ятдесятиоднорічний чоловік зі Львівщини вперше пішов захищати країну від загарбників дві тисячі чотирнадцятого року. Згодом повернувся, а коли почалося повномасштабне вторгнення, знову пішов воювати. Торік на сході зазнав тяжкого поранення і втратив зір.
Я одразу відчув, що очі почали згасати. Останнє, що я пам'ятаю, зорі були всі на небо з зірками. Це останнє те, що я бачив.
Відтоді боєць вчиться жити по-новому. Вже вдруге приїхав до Рівного в реабілітаційно-відновлювальний табір. Каже, тут його навчили обслуговувати себе у побуті. Тепер він опановує орієнтування у місті.
Перед нами машини їдуть,
Так.
значить, прохід нам заборонено.
Якщо світофор озвучений, то чути, якби.
Шум автомобілів, транспорту трошки заважає, ну, але загалом чути.
Василь Гошовський навчає незрячих пересуватися містом, хоча бачить лише на п'ять відсотків. Зір втратив понад двадцять років тому, але навчився орієнтуватися у просторі сам.
Це я сам адаптовувався і можу адаптовувати тепер інших людей. Вже двадцять років адаптацію інших людей незрячих до середовища, до умов суспільства.
Реабілітаційний табір для військових, які втратили зір на війні, у Рівному організовують уже вдруге. Цього разу у ньому беруть участь шестеро ветеранів з різних регіонів України. Їх вчать пересуватися у місті як пішки, так і громадським транспортом.
Всі наші тролейбуси мають озвучення і е, чомусь от зараз ми просиділи, ні жоден з шести тролейбусів не розмовляв. Не казав ні напрямку руху, ні номеру е, тролейбуса.
Довелося чекати іншого тролейбуса. Тренер допомагає ветеранам зайти всередину.
Такий попався тролейбус, трошки вища підлога. Ну, але нічого, з допомогою тростини можна, можна попасти. А озвучки не було, то вже тяжче, важче набагато.
Координатори проєкту кажуть, українські міста зовсім не пристосовані для незрячих людей. Це світлофори без озвучення, відсутність облаштованих доріжок з пониженими бордюрами, стенди з рекламою на тротуарах і багато інших локацій. Через війну кількість людей, що втратили зір, збільшується. Треба, щоб міста активніше підлаштовувалися для жителів з особливостями, розповідають організатори табору для незрячих, як вкрай потрібний і центр для реабілітації слабозорих.
Україна взяла напрямок інклюзивного вектору і вирішила робити заклади зручні для кожного. Моя суб'єктивна думка, центр для незрячих має бути окремим для, саме для цієї нозології. А що кажучи по, про закордон, маленькі країни, та ж сама Норвегія, мають таких чотири центри для незрячих. Україна не має жодного.
Координаторка сподівається, що в Україні з'явиться центр реабілітації для людей, які втратили зір, а поки ж організовують відновлювальні табори для бійців. Уже було вісім змін, де навчалися зо три десятки ветеранів війни. Наталія Світлова, Рівне, п'ятий канал.
Радянські символи зникають із монумента «Батьківщина мати» в Києві. Як відбувається демонтаж, зараз ви можете бачити наживо. Знімати совєтський герб із щита почали тридцятого липня. Замість тоталітарного символу там з'явиться тризуб. Роботи мають закінчити до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня. Як пам'ятник очищують від радянського непотребу, дивіться на ютуб-каналі П'ятого. Стрім звідти веде наш кореспондент Віталій Залевський. Тож заходьте просто зараз в ютуб П'ятого і коментуйте це відео. Такою була остання інформація в цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна». Будьте з П'ятим.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!